Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні субота, значить постійна рубрика «Мій топ тижня». Отже, перед тим як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які треки вам сподобались, які додали до свого плейлиста, чи взагалі заходить вам те, що я вам пропоную. Отже, поїхали. Перший трек хочеться почати з чогось такого драйвового, щоб був настрій такий живий. April Art.
Come on! Are you ready for the next full is what I ask myself tonight. But I won't let that get me down, so here I am, ready for the fight. And the next round comes, and the next round comes in 3, 2, 1. Oh, I hold my head up high. My heart's a weapon in the sky. It's raining bullets when I cry.
Знаєте, мені дуже подобається така суміш харду 80-х і сучасних обробок, сучасного голосу, сучасного року. І мені здається, що тут таке, ну, дуже вдале поєднання. Я люблю таку рок-музику, не вважаю її там дуже важкою, але вважаю мелодійною, тому пропоную для прослуховування і вам.
Oh, I hold my head up high. I walk through fire in the storm when I am all alone. Yeah, until the break of dawn. But I know, yeah, me and my head are gonna lose control. Here we go, every time we try to cling to the lifeline.
А ми йдемо далі. NICHKA, я тебе сильно.
Я би милі, я би за сотні, я би без крил, по всі висотки, я би у темряві, я би на сході, або між хмар, я би безсоння, я лиш до тебе, хай ще сили, хай все застило, а я нестримно, я лиш за тебе, Бога просила, моя планета, я тебе сильно, я тебе сильно, я тебе сильно, я тебе сильно, ніжно нестримно, тебе зупинно, Моя планета, я тебе сильно. В обіймах ночі застигає день, я
Знаєте, я вже колись казав на рахунок Нічки, що я навіть, от чесно, запитайте мене, про що цей трек, я не знаю. Але її голос, він дійсно, він тебе огортає таким теплом і, знаєте, це як така повільна течія, яка тебе просто кружить, кружить, кружить і, ну, от приємно в цьому треці бути, розчинятися, як на мене. І тому я вже казав, знову ж таки, завжди, коли бачу Нічку 95 чи 99%, що я додаю собі її трек до свого плейлиста, тому що, ну, мені дійсно подобається те, що вона робить.
Таке з твоїх плечей спаде, а я напишу ще нових пісень про наше все, про наше все. Як твої очі мовлять в тишині, як ти шепочеш, лиш приснись мені. Я буду поруч, коли зійде сніг, до твоїх ніг, всі голосні. Я тебе сильна, я тебе сильна.
Ми йдемо далі. Це молода співачка, яку я знайшов буквально ось перед записом цього відео. E.K.A, через крапку пишеться трек «Грай гітара». Давайте послухаємо. Що можу сказати, що вона експериментувала, бо в неї були такі попсові треки, зараз більш такий легенький рок.
Хтось біжить і не знає, де тормоз, хтось живе і йому як солов'ю, там, де вихід на праву платформу, хтось сказав своє перше I love you.
А початок дуже схожий Христина Панасюк, так здається, от, яка волонтерить, яка багато співає про війну. От дуже схожі в них і голоси, манера виконання, ця гітарка.
Якщо це тобі так важливо, ти давно вже знайшов свій монумент, просто хочеться бути щасливим і тримати в руках свій інструмент. Грай, гітара, грай, так, щоб чуло небо, і якщо є рай, він там десь біля тебе. Грай, гітара, грай, вперше, як востаннє, і якщо є рай, Він там, де є кохання. Розкидається жовто-гарячим під ногами осінній зорепад, на шляху, що веде на удачу, на дорозі, що йде на результат.
А це мої перші емоції такі, я ж сказав, що я її буквально перед записом цього відео знайшов, і я вважаю це круто. Як для починаючої співачки, той інструментал, який вони підібрали, тобто тут і акустична гітара, і скрипка, і... Ну, все це круто поєднується. Я, знаєте, я скучив за таким роком, за таким от теплим, ніжним, якісним, не просто під гітарку, а от щоб були ще інструменти, і тут от, ну, мені подобається. Так він недосконалий. Але ж, ну, це ті пісні, які можна співати під гітару на вулиці.
Ця мелодія добре знайома, ця історія майже не нова. Це коли є дорога додому, це коли кажуть правильні слова. Грай, гітара, грай, так, щоб чуло небо, і якщо є рай, він там десь біля тебе. Грай, гітара, грай, вперше, як востаннє, і якщо є рай, він там, де є кохання, є кохання.
Це такий класичний легенький рок, два куплета, два приспіви, соло, невеличке, гарненьке, неважке, і знову, мабуть, там далі піде приспів. Ну, клас. Тобто, хочеться більше такого, і я радий, що я знайшов, наприклад, цей трек. А наступний трек мені наступного виконавця. Мені порекомендувала моя підписниця. Якось сказала, що от слухає Джой Бонамасса. А я ніколи не чув цього виконавця, хоча колись я шукав собі блюз, який би мені хотілося слухати. І в мене в моєму плейлисті я додав собі два треки, це ось цей, який ми послухаємо, і Drive. Ну, ви можете знайти, пройшовши по його лінку, і знайти трек Drive, а ми послухаємо цей, це live виконання, щоб ви відчули, як він круто робить музику. Отже, слухаємо. А до речі, <laughs> переб'ю вам цей кайф початковий. Хтось з моїх підписників, мабуть, Женя, теж питав і просив про блюз. Ну, ось, отримайте.
When you're down and out and you feel real hurt, come on over to the place where I work.
І ще, дивлячись на статистику мого каналу, я знаю, що багато дивляться мене молодих людей. І хочу сказати їм, що, ну, так, це музика не для повсякденного прослуховування, але ж слухайте таку музику інколи, ну, вона буде привчати вас до гарного смаку. Бо це, ну, це класна музика, зверніть увагу зараз. Тут ритм-секція, голос і гітарка зі своїми такими, ну, класними вкрапленнями до мелодії.
Oh, your loneliness,
Ну, тут ще й хор.
I'll try to soothe you. I'll play the blues for you. Don't be afraid. Just come on in. Might run across, yeah, some of your old friends. Lord, your loneliness, I've got to soothe you. I'll play the blues for you.
Якщо вам подобається гарний блюз, будь ласка, дивіться, що там робить Джой Бонамасса, і додавайте собі до плейлиста, а ми йдемо далі. Це SUROV і «Вдихай». Про Сурова чув раніше, хтось десь писав на якомусь музичному огляді, але чомусь в моєму плейлисті не було його жодного треку, а зараз от додав.
Вдихай, замість мене повітря вдихай, замість мене ти так щиро кохай, і мене вже немає, нехай. Вдихай, вдихай, замість мене повітря вдихай, замість мене ти так щиро кохай, і мене вже немає, нехай. Вдихай. Білим снігом я випаду по весні,
Глибокий голос, така ненав'язлива, я б сказав, гітарка, прикольна скрипка і ритм-секція, яка теж дуже гарно звучить. Що ще треба для класного треку?
гіркі сльози залиють очі твої. І не варто чекати на диво, я не повернусь. Кому брат, кому син, чийсь татусь. Вдихай, замість мене повітря вдихай.
А, так я знаю, ви ще можете сказати, що потрібна класна лірика. Так вона теж тут є. Тому запрошую до того, щоб додати цей трек до свого плейлиста. А ми йдемо далі. Трек «Дороги» від Козак Сіромаха. Це, признаюсь чесно, відкриття цього тижня для мене, бо я не очікував нічого від Козака Сіромахи. А цей трек, ну блін, він просто мене вразив. Ми його послухаємо коротко, бо я робив на нього розгорнутий огляд, який ви можете глянути на моєму каналі.
Між нами кілометри доріг, полями і горами дим. Ітиму, поки не впаду з ніг. Нестиму тебе під серцем своїм. Будь моїм компасом, світи полярна зоря. Наші серця ідуть в унісон, нам по коліна моря.
Знаєте, не сказав цього в огляді на цей трек. Не хотілося б тягнути русню в наш інфопростір, але ну от мені нагадує все ж таки гурт «Кіно» і Віктора Цоя. Оці, ну, приспіви, які вони запам'ятовуються, і куплети з такою глибокою лірикою, де кожен може знайти своє, хтось каже, це фігня, а хтось знайде там, ну, неймовірну глибину тексту. І це круто, от в такому амплуа я хотів би бачити Козака Сіромаху, ну, дійсно заходить, ну, це класно. Ми йдемо далі, це гурт Omana, Журлива, вже випускає після повноформатного альбому, мабуть, другий трек, якщо я не помиляюсь, і, ну, і класний.
Заспівай мені пісень журливих, аби серце розлилося. Я забув ті дні, як був щасливий, як ходив я вільний, босий. Твій спів мені відкриє крила, я взлечу, мов птах у космос.
Щось таке, знаєте, переплітається, особливо спочатку, з народними мотивами, але ж все ж таки і не народні. І, ну, і це все дуже класно вимальовує картину взагалом.
І тоді журба мене покине, так мені з тобою добре є. Мелодія пливе. І звільнить мене тоді журба, і звільнить мене тоді туга, і звільнить мене тоді війна, і звільнить мене тоді життя.
От тут не хватило мені трошечки надриву, вони так накаляли, накаляли цю ситуацію чи трек, і, ну, зараз іде знов ця мелодія, яку б я заспівав принаймні на октаву вище, і це було більш надривніше і, ну, крутіше. Але гурт Omana, він може робити, ну, такі надривні ці штуки. Не знаю, чому тут не зробили, можливо, це так було задумано, такий зробити трошки меланхолійний трек, без усяких таких надривів. Ну, от мені не вистачило. Зараз от тут, де буде грати мелодія, хотілося б, щоб якби це було принаймні на октаву вище і більше шуму гітарного, мені б здалося, що це було б круче.
Ми йдемо далі. Феня Же. Це виконавець, який співав раніше російською, останній трек російською 2021 року, а зараз 2023 він випускає треки українською. Робить трошки в різних стилях, як в реп такому стилі чистому, так і в... Ну, зараз послухайте. «Стань мені» називається трек. До речі, теж його знайшов вже буквально перед записом цього випуску. Я дякую Нуам, це нова українська музика. Вони збирають всі українські треки, додають до одного плейлиста, і він постійно оновлюється, постійно додається. Я звідти багато черпаю собі нових пісень і раджу вам теж додати цей плейлист до себе в Spotify. І там ви можете знайти багато чого цікавого. А ми слухаємо.
Часто свою долю зустрічаєш на шляху, якого уникаєш.
Ідучи вперед, де немає меж, де нас не сковує оцінка соцмереж. Важливо, щоби поряд із тобою були ті, хто за тебе горою стане тилом твоїм, хто в найсильніші бурі у смутні часи протягне тобі руку, дасть поштовх іти, проводить тебе сонцем крізь темні світи і дасть тобі надію дійти до мети. Стань мені світлом моїй пітьмі, і всіх моїх демонів дотла спали, бо кожен мій люмен забрали вони.
Так, якщо оцінювати це як ну, аранжування, наприклад, так, ну, багато тут недоліків можна знайти. Щось тут взято від такого постпанку, але ж не такий він сирий, не такий там голос провалений. Голос, до речі, тут мені подобається в куплеті. В приспіві це все трошки перетворюється в таку кашу, як на мене, але ж тут головне, ну, сама лірика, самі сенси, які закладені, і вони чомусь, ну, перекликаються з моїм відчуттям. Поставимо на цьому крапку.
Тільки для тебе я буду світить, я буду найяскравішим з усіх світил, квазаром стану, освічу весь небосхил, я буду оберегом твоїм навіть в сні, усі твої кошмари заберу нічні. Стань мені світло моїй пітьмі, і всіх моїх Дотла спали, бо кожен мій люмен забрали вони. Тоді тільки для тебе я буду світить, я буду найяскравішим з усіх світил, квазаром стану освічу весь небосхил. Я буду оберегом твоїм навіть в сні, усі твої кошмари заберу нічні.
Це випадковість. Не буває випадковостей. Я знаю. Ви вже казали. Двічі. <laughs> Це також не випадковість. Тричі.
Часами люди, що трапляються тобі, здається, випадково та стають усім. І починаєш вірити, що цей рандом вже не такий рандомний, в ньому є закон. Інакше би не було повістей усіх поем, інакше кожен з нас не мріяв стать зірцем. І в кожного у серці цього б не було, що ми так просто кличемо любов. Стань мені світлом в моїй пітьмі, і всіх моїх демонів дотла спали, бо кожен мій люмен забрали вони. Тоді тільки для тебе я буду світить, я буду найяскравішим з усіх світил, квазаром стану освічу весь небосхил. Я буду оберегом твоїм навіть в сні, усі твої кошмари заберу нічні.
І останній трек, який ми на сьогодні послухаємо, це Касабіан. Не знаю, де я його знайшов, але десь знайшов. І давайте слухати таке трошки легеньке наостанок, щоб...
Oh, my love tears me apart. Oh, I don't know where I'm going now. Can we get back to the darkest lullaby?
Знову ж таки, хочу сказати про те, що да, можна повертатися в різні стилі, але робити це або якісно, або неякісно. І от так от тут, наприклад, мені навіть віддає таким стилем не те, що в 80-х, 70-х навіть. Але ж, блін, як це круто зроблено по-сучасному, як обробили класно голос, які взяли інструменти і як їх звели, і це все, ну, перетворилось от в такий гарний трек.
I was afraid we got so high, down in the doldrums and hearing you lie. Always complaining and never the same. Oh. Out on the dance floor, the riding down low. Passing for danger, I'm feeling your flow. And for a moment, forgetting the pain. Oh, my love tears me apart. Oh, I don't know where I'm going now. Can we get back to the start inside my mind? I try to Oh, I don't know where I'm going now. When you sing me the darkest lullaby.
А на цьому будемо завершувати. Пишіть, скільки треків додали ви до свого плейлиста. Бажаю вам отримувати від музики неймовірний заряд енергії, так як зараз її не вистачає в нас в розетках. Давайте отримувати від музики. Це завжди можна зробити зі свого телефону, там, колонок, навушників. І музика хай завжди буде з вами. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк цьому відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!